Доброго дня. Вносимо аміачну селітру. Бачите, такий у нас ґрунт. Трошки сніжок, мокруватий. Раз то, що треба. Трошки захекався. Вже раз пройшлися тим боком. Розкидаємо. Тут ми даємо по сої, даємо 1,5 кілограма на сотку. Але тих 1,5 кілограма ділимо на два рази. Тут як 30 сотиків, то виходить, нам тут треба внести 30 кілограм. 40 кілограм, вибачаюся. Десь так біля 40 кілограм ми тут вносимо на ту площу. У нас зараз ніби знову якийсь де сніжок падати. Така погода сьогодні раз, якраз то що треба. Так що вносимо. Та як казав, планували ми вносити сівалкою, але під той дощ ми не вносили, бо у нас земля була, тільки шкірочка зверху була ся розмерзла, а знизу було замерзло. І ми вирішили так не вносити. А сьогодні вже земля ся розмерзла, вже ліпше, той дощик впав, земля мокра. Ще сьогодні зранку сніжочок пішов, та й кидаємо так сьогодні. Кинемо, та й потім вже будемо працювати в березні, другу норму будемо давати. І отакі то справи.